Привіт, мої кохані, як у вас сьогодні настрій? Я не висиділа вдома, вирішила прийти, тому що щось мене кличе і зове до вас. Комусь треба моя допомога, відчуваю. І так, з ким ти скоро вступиш у стосунки? Думайте про себе, пишіть мені, підписуйтесь на інстаграм, особисті розклади, відповіді на запитання, амулети. Все це я можу і для вас. З ким ти скоро вступиш у стосунки, дивимось. Думайте про себе. Дивіться, зараз в вашому житті старший аркан суд. Тобто ви з кимось або посварились, або розлучилися. Дуже рідко таке буває, що ви в одному будинку з чоловіком, але не розмовляєте. Тобто все рівно ви зараз судите про ті відносини, які були у вас. Бо в цих відносинах був дьявол. Тобто було щось те, що заважало вам бути щасливою. Це або алкоголь, наркотики, інша жінка, ігрові автомати, батьки, у кого щось. І зараз ви відчуваєте, нема у вас, нема у вас оцих почуттів, нема. Нема саме наповнення вами чимось, знаєте, конкретним, цього, чого немає щодо від цього чоловіка. І там з ким же ви вступите у відносини? Боже, ну дивіться, чому ви судите ці відносини? Тому що ви хотіли ось цього, щастя в коханні, і це нормально. І ви хотіли і розцінували дівчата, коли познайомилися з цим чоловіком, як, як ваш золотий шанс, як ваш золотий пентакль, який ви хотіли утримати, але дьявол, дьявол вам не дав. Дівчата, питаю одне, дають інше, вибачте. І ви зараз з розбитим серцем, чому? Тому що ви не отримали те, що ви хотіли. Не отримали тих почуттів, зараз як жебрачка щодо кохання. Так з яким же вступить моя красунечка або красень у відносини? Але він, дівчата, він принц, знов про колишнього, мабуть, він принц, він не король, він молодший або веде себе як дитина, не бере себе відповідальності. І він, до речі, теж з мечем, він колкий. І він маніпулював вами, старший аркан е, маг випав. Але ви розцінювали з ним кохання як шанс на щось таке, що навіть у вас ніколи ще не було в житті. Та з ким же вступить? Дівчата, з вищими силами не можна спорити. І ви зараз у розпачі, кажуть те, що ви повинні, мабуть, себе ідентифікувати. Ви у розпачі, бо не сталося те, що гадалося, але у вас буде новий етап життя. Бо ото, коли ви наповнювали, а нічого взамін не отримували, воно повинно піти з вашого життя. Ось, нарешті. І йде до вас король жезлів. Це чоловік, який емоційний, який діє, і ви з ним випливте від своїх думок.